Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Для приготування рибних пельменів треба взяти. До того ж тісто ніколи не пошкодиться. Пельмені не розваряться, а залишаться чепурними та соковитими. Тобто вони вдадуться на вині початківця. Хочу сказати декілька слів щодо заморозки. Не можна сирі пельмені відразу складати у пакет чи іншу ємкість. Спочатку продукт повинен повністю заморозитись на пласкій поверхні, а вже потім можна викласти пельмені у пакет. Якщо так не зробите, вони злипнуться. А зараз будемо варити наші пельмені. У 5-літрову каструлю наливаємо 3 літри.